Коротше, дзвонила мені Люда, стосовно роботи розказувала. Вчора ж був перший робочий день. От, німецька фірма, класна зарплата, класні умови, тому що в офісі працювати, і для німецьких роботодавців важливо, щоб був комфорт, щоб атмосфера в офісі була здорова і так далі. Невеличка фірма, і вона повністю задоволена. Оце означає, що класно підготували ми з нею документи, тому що я допоміг і знайшов їй цю вакансію. Але мені здається, що не всі наші українці, вони знають, що треба, щоб знайти хорошу роботу, треба правильно підготувати документи. Бляха, семечки. Ось. Тому я вважаю, що їй дуже пощастило. І, звичайно, якщо люди мені пишуть, то завжди ми знайдемо якусь роботу. Але у неї великий плюс, що вона знає мову. Без мови, звісно, тяжко. Да, не всі про це думають, але мова є мова, вона рішає все в будь-якій країні.